До псалому сорокового. Я про псалом сороковий вночі думала, про блаженних і Богом бережених, про дороги з колючого дроту і скла, про принижених і зневажених, про благословенних терпінням і мужністю гранітною, про рискових, що себе під удар батога за інших кидають, про тих бідних, що хотіли б ділитися і копійкою мідною, але урвав їх рід більше потрібного і хліба не мають, і змушені все життя віддавати іншим. Свої заробітки, свої наробітки направо й наліво за гріхи й марнотратство без логіки й діла, за тіло. Я про псалом сороковий вночі думала, про тих, кого сьогодні хлібом в хаті годуємо, а вони завтра по наших мозолях топчуться на глузд підіймаючи. До холоднокровності і здравомислія взиваючи наші образи під нашими образами. Я про псалом сороковий вночі думала, про покаяння і смирення, про вічність і забуття, про совість і її темні кола, і про даремність життів окремих, які запишуться в історії буття катами, і ненависть до їх роду і племені буде передаватися підручниками історії до кінця роду людського без найменшого права на мораторій. Я про псалом сороковий вночі думала, про зцілення душі безтілесної, про зцілення любовне випликане, про зцілення заслужене, викатоване болем незаслуженим і даремним. Я псалом сороковий на ніч читала і думала, що не ті бідні, що копійки зайвої не мають, а ті бідні, що слова собі зайвого не позволять, і подиху зайвого при певних вищостях і заувагах. Я про помилування Господнє вночі думала, про його обереги над нами і силу його всесвітню, про те, що світ через нашу глухоту розворушить, як багаття, заради відродження духу, що людей підійшла зі словами знаковими заради спасіння, що складе пасьянс нами розсипаний і загублений від зневіри і розпачу пошле видіння, до сліз та істерики, доконавши нас замість плати. Люби же нас, Господи, ми завжди були розп'яті. Я про Всевишнього вночі думала. Для чого, Боже, створив нас нескореними і вчиш коритися? Для чого мучиш ту покору і свою жалість витівками протиприродними? Чи для свого Божого натхнення? Чи для якого іншого Божого творіння? Я про постановлення вночі думала, про відновлення душі і світлості мислення, про прозріння, про зняття з очей полени страху та оков сумніву з рук наших. Помилуй же нас, Господи, і залиши в цілості нашій з нашою ідеєю, щоб возвисити Твою всевидючість, Господи, і справедливість перед Твоїм обличчям, віками утверджувати. Амінь.